Події найближчого тижня. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Події найближчого тижня. Чого вам чекати? Рицар жезлів – це якісь е, дуже швидкі е, ситуації, новини, розвиток подій, або люди, які повертаються до вас чи приходять до вас. Давайте будемо розкривати, що саме тут мається на увазі. Події найближчого тижня. <clears throat> Дивіться, вам хтось, якийсь рицар жезлів, якийсь чоловік може запропонувати більш стабільні відносини, можливо, навіть запропонує руку та серце. Так, для когось це може бути актуально. Запропонує стабільні відносини, жити разом, поїхати кудись, переїхати до нього, стати стабільними партнерами. Це дуже швидка історія. Ви можете від цього відмовлятися, вам це не дуже подобається, але зможете якби подумати, розцінити цю ситуацію, чи треба воно вам чи ні. І це, я думаю, що розумно. Так, людина буде потім по-іншому проявлятися до вас, тобто спочатку якимось таким напором більш сексуальним, далі більш м'яким таким напором, типу, ну давай, ось в мене є це, ось в мене є це, якісь побачення, якісь подарунки, якийсь приємний час, квіти. І тут вже ви трішки, <laughs> знаєте, так, трішки він зробить свою справу і ви погодитеся, але все ж таки не, не прям на стабільні супервідносини, а на більш близькі відносини. Тут може бути от так, давайте ще докладу. Так, все ж таки він зможе, <laughs> так, знову рицарь, знову може вас е, добитися. До речі, це можуть бути навіть три, три ухажори якісь у вас, якими, які вас будуть якось завлікати, і ви будете обирати. Але для когось це може бути один, який буде з різними, різними спробами вас якось е, досягти. Ну так, так. І що ви? Як ви? Ви, ну, знаєте, будете тримати оборону, дуже тримати оборону, обирати, думати, чи вам потрібно, чи ні. Зараз карти не кажуть, як буде далі, але от найближчий тиждень прям боротьба за ваше серце, за вашу увагу буде, буде від якихось людей, чи від одної людини, яка буде за десятерих вас досягати. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!